Привет, ребят, с вами я, Саня, и сегодня мы снимаем ролик про Standoff два. И мы играем сегодня в союзники. Э, в, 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 в... Так, перед началом ролика, ну не перед началом, а вже, короче, ролик почався. Давайте поставте лайкос, підпишіться на канал, а ми погнали играть. Ай! Вибачаюсь, в мене просто камера так стоїть. О, все, отак нормас мені вообще. Все. Ребята, як у вас справи? Розказуйте. Если вам контент нравится, я буду дальше знімати, ребят, не проблема. Е, поки в нас два, в них один. Вибачте, в мене стрім був, але мені його щось заборонили. Я не знаю, мені щось в Тіктокі постійно бан приходить. Це може за те, що за те, що, що я ще не дуже виріс і малий. І за цього голоса. Я, наверное, буду стрімити в Тіктокі без голосу. Ребята, погнали. На, ми сьогодні граємо три катки. То це вже може на двадцять, ну не знаю, скільки цей стрім. Ой, скільки цей ролик буде. Є. Смок. сім хп. Чо? Ё-моё! Це пипец. Ладно, ребят, погнали играть. Ребят, і давайте більше активу. Давайте наберемо під цим роликом двадцять лайків, і я випущу нове відео про хованки. Standoff два, да. Правильно мене почули. Хованки в Standoff два. Хто знає, в новій обнові додали хованки. Є. Мінус перший, ребят. Забираємо калаш. І єс. На колени, на колени. О, забираємо, забираємо гранаточки. О, так, в мене всі гранати є. А, ні, не всі. Ніфіга. Все, погнали, погнали, погнали. Ідемо, ребят, по той самій тактиці. Погнали, погнали. Е, я, ребята, переглядав той ролик, щоб чи було без матів. Ну, вроде, да, було. Без матів. Ё-моё. Братанка мого заскамили, как мамонта. Казали, що там їжа безплатна, а там ніфіга.
Боже, конечно, ребят, двоє вони. Це їма. М, Я навіть не знаю, як на це реагувати. Просто у них три, в нас чотири, але у нас вроде є шанси. Ми сьогодні будемо мені піднімати Gold два. А може і Gold три, ребят, не знаю. Фух, я надіюсь, що ви поставите під цим роликом лайк. І у нас насобирається під цим роликом двадцять лайків. Я це надіюсь, піпець. Я, кстати, навіть на моєму каналі шортик виставив міні. Я надіюсь, він вам понравився, як я там чела замочив дуже на мало хп. А, ні-ні-ні. Ніфіга. Оп. Літаємо, літаємо. О, є мамі. Мій братан двох забрав. Нічого собі. Нічого він борзий. Так, ми йдемо, братанок, сюди. Все, ребят, ми йдемо з ним туди, а ви туди. Ладно, шучу. А, ні, він туди, ребят, пішов. Так. Ребят, як вам мої відео? Я хотів спитати. Є? О, yes. Просто на коленки їх. Два раунда, і це наш раунд. І це наш просто победный раунд буде. Давайте погнали. Собиратись надо. Оп, дивіться, який ножик. Вот, ребят, собираю голду на ножик. Бо сам без ножика. Ух, ема. Все, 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 все. А, ё-моё, зузишек, ребят. Зузишек. Хто ж зузишек не вміє грати? Всі вміють грати зузишек. Так, ми беремо. А, нічого ми не беремо. Окей, ми йдемо, братанок, отуда. Все, ребят, ми пішли туди. Я надеюсь, що вони подумають, що ми туди пішли. Я не можу і ні. Бля. Ніхера собі. Просто літаємо як все дома. Ну, братан. Чо, просто, ребят, заскамили мамонтів. О, забрав. Ні, я, я калаша там викинув. О, ребят, е, ще раз хочу спитати, як мій калаш. Я надеюсь, сейчас ми виграємо цей раунд, а не в сім п'ять, а не в вісім п'ять. Я надеюсь, вісім чотири ми їх виграємо. Оп, быстрей. Вроде дав.
п'ятсот. А, а, понятно, ребят. Понятно все. Ого. Він тащить. Ні, ні, бери краще емочку. І тащи знає. Кирилка. Кирилка тащи. Та, блін, боже, Кирилка. Погнали, ребят, я оце, блін, скоро вже канікули, і це ура, тому що ми зможемо проводити стріми про Standoff два питатись. Більше на цих канікулах, ребят, буде більше і бистріше відео. Більше буде їх. Ну. <gasps> Гімнюк, гімнюк просто, скажіть, ми на низ підемо. Yes! Yes! Ребята, це останній раунд. Поздравьте мене. Ну що, ребят, ми погнали в другу каточку. Погнали. Так, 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 ребят, подождите, перед началом мы откроем фрагмент бокс. Погнали. Хай удача нам випаде. І нет, нам неудача. Ладно, ребят, тоді погнали в союзники. Так, все, ребят, погнали перший раунд. Закупаємо нашу любиму П триста п'ятдесят. По берегу дивимося, хто проти нас. Ого, ніфіга собі. Ой-ой-ой, все, нам пипец, походу. Ми, походу, проіграємо цей матч. Але я шучу. Бо ми от так зробимо нашу любиму флешечку. А ні, походу, не любиму вже. Ох, єма. Ребята, у мене тіммейт, походу, хороший. А ні, поганий. Він поганий мальчик. Єма, єма. Єма! Затащили раунд, хоч він був. Єма, яке у нього діло, ребят, дивіться. Прикольний. А ми тимчасово закупаємо гранаточки і все подобне. І йдемо в туди. Так, ребят, я не знаю, що говорить. Окей, погнали, дамо розкид. Такий самий. Я надіюсь, що там хтось буде. Все, погнали, погнали, погнали. А, а, є, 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 є. А, є, маю флешку дав. Так, ребят, давайте делаем еще один раз. Тихо, тихо. Тихо, ребят. Так, ребят.
Ожиданного моменту ожидаємо. Давайте. Ожидаємо і просто скакуємо. Коли він буде бомбу плентити. Мені страшно. Друг, я сейчас просру цей раунд. Як я так, ребята, ё-моё! Як так я затупив? Це треба було аж біля двері стояти. Ну, я і тупица. Такий раунд хороший просрав. Я чел, я свого тімейта підвів. Ти, ти так погнали, погнали, даємо розкидку. Да-да-да. Та боже, як він не засліп? Так, все на тімейта. Тімейт. Чо, наш він хвастається своїм тупим ножиком, я не понимаю. Ладно, погнали далі просто грати. Уже не звертаємо на тімейта мого уваги, бо він. Ні, я не це хотів взяти, я хотів оце взяти і. А, вот такий в мене, кстати, спас є. Отакий. Кому понравився, лайкосик. Погнал, погнал, погнал. Раскидочку хороша. Оп. Богдан. Та ну як, ну ё-моё. Я не можу. Та нащо ти хвастаєшся? Ну не хвастайся, а йди. Давай, вибігай з ножиком. Або ні. Блін, надо було на нього з ножика вилетіти, ё-моё. Ну да. Я не знаю, ребят, це походу катка проигрышна. Все. Я просто не знаю других слів. Так, сто доларів остається, погнали, ребят. Я сейчас буду мочити їх по повній. На тобі. І влітаємо під флешку. Ой, міш.
Чо? Та скільки в них тут пушок було, ребят, я не понимаю. Так, єма, єма. И нам полная. Мгм. И нам полная. Мгм. Нам полная. Ну нате. Все для вас. Є? Ребят, єма, подивіться. Чу-чу-чу. Ідем, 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 ідем. Дивимось. Так, ребят, ідем, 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 давайте. Мне интересно, де. На. Є. Ага. Ладно, шучу. Ой, ребята, случайно вибачаюсь. Чуть свою хату, половину чуть хати вам не спалив случайно. <laughs> Погнали, ребят. Сьогодні ще шортик прикольний вийде. Боже, ну нет, ну як я чого? Я ж міг його з ножика вбити. Так, ребят, давайте я вам. О! Єма, єма, чел, давай мочи його. Туда цього бота. Ой, делай, ой, делай, братан, ой, делай, делай, делай. Хорош. Ребят, ми поки йдемо до плюси. Во, отак. Камера вообще хорошо стоїть. Отак є. Все, ребят, я думаю, вам нормас. Погнали. М, По-нормальному сейчас будемо грати. Але б я собі теж б як в нього би б хотів ножик, але я не можу собі дозволити. Ребят. В кінці ролика, ребят, показую своє I D. М-м. Да-да, ребят, показую своє I D.
Мінус перший. Ема. Все, на колени. Ой. Тарарай, тарарой. Ема я, конечно, заскамив. Заскамили мамонта. Ну, братан, ну на що ти йдеш? Хорош, ребята. Оп. А, він один, ребят, да? Да, ура, все. Все, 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 ребят, ідемо просто мочить по повній. Це, ребят, у нас друга каточка, це передпоследня. Тихо, тихо. Якщо що, це. Ё-моё. Так, мінус дев'яносто п'ять я йому зніс. По суті, чел, братанчик його вивезе. Ну, блін. У нього там було мінус дев'яносто п'ять, ну чого він такий неуважний? Я не понимаю. Вроде, блін, один, і ми навіть двоє, ребят, не можемо з ним справитись. Пів-пів. Ми йдемо туди. Якщо у нього зараз звідкись інфа буде, я не знаю, що я йому зроблю. Ай! Я не таку флешку дав. На тобі. Та що це таке? Стоп, а звідки в нього АКР? А, це. Ура. Є.
Так, ребят, погнали. Це передостанній раунд. Вибачте, що мовчу, бо ну просто нема слів. Я не знаю, що говорити. Не знаю, що ютубери говорять. Та що? Щоб тебе чорт поборов? Я не знаю. Чому? От дивіться, де він ж. Щас. Оп, бачите, він аж там. Уф. Да, ребята, я навіть не знаю, блін. Просто дивлюсь зараз. Ти піпець. Давай. Мочи. Що з у мене шість шість. Нам ще буквально два раунда виграти. Бо це передостання катка, і остання катка буде аж коли. Ну, це передостання, ви поняли. Так, я ти туди, а я сюди. Ні, дай я сюди побіжу. І той чорт побирає. На. Є Маура, надо забрати калаш, походу, вспіти. Є, вспів, ребят, калаш забрати. Дуже мощний, ще й до прочим. А. От дивіться, який. Єма. Це ж ух, акерчик, калашник. Я туди, а ти туди. Окей, це останній раунд, і ми маємо вивести, бо він. Є. На колени, на колени. На, забери себе матло. Є, ребят. Все, погнали до останньої, ребята, каточки. Так, ребят, все, погнали. Тут розминочка. Давайте розминочку я зніму, як я граю на розминочці. Оп. На колени. А, понятно. Ема, понятно. А, кстати, а хто проти нас грає сейчас? Э, хто? Ага. О. Ух, а хто за мене? Ага. Ну, понятно. Лузер. Мгм. Давайте.
Ой, ёлок. Ой. Ой, ребята, ви цього не чули. Просто, ребят, ви цього не чули. Вибачаюсь. Ребята, так жорстко ма... Я мат издал случайно. Ребята, я случайно, простите. Просто боже. Та ё-моё. Так, ребят, погнали. Другий раз по-настоящему зіграємо. З дігла. Як думаєте, з дігла підуть хедшоти? І ну не йди за мною, ну нащо, ребята. Він підходить за мною просто. Чо? Так він що, сліп? Ну, як? Хіба ні? Звідки інфа? Ту-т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 у. Ладно, беремо зішки, з яких я не вмію грати, то я беру, беру так, все. Я готов, я готов, я готов. А вони, ребят, підсад роблять, походу. Та ё-моё! Все, ребят, погнали следующую каточку, вибачте, ще не говорю, ну, блін, ну реально. Це що за діла, надо виправляти. Дивимося. Вони зараз... А, він навіть показав меточку, ну погнали. Только ты и я разом із тобою. Пух, три ноль. Я просто не понимаю. Ну, що ти флешку закинув? Ребят, я не знаю. О, єс! Ні, ну, конечно, тімейт теж поганий, я з, з цим навіть поспорити можу. А, довгенький у нас ролик. Аж двадцять чотири хвилини йде. Щось новеньке. Таке новеньке. Він викинув нам калаш? А, ні. Забери. Ладно. На, забери. Ой, і ой. Пон.
Ё-моё. Все, хай тащить тепер. Він уже підріс. Та боже, нащо він в стінку дивиться? Погнали. МП сім, МП, МП, МП сім. Поверьте мне, с нас снадобится этот калаш. А. А не просто так сделать. Нет, боже, у мене патрони закінчились. п'ять один я зараз міг вивести. Все. Я граю по повній, вони мене вже достали. Беру. А, боже, що це таке? А що? Так ж. Ай, погнали, ребят. Граю по повній просто. Чо? Ну я не можу. Я не вмію грати. Як я здох? Єма, у нас уже двадцять сім хвилин іде. Все. Це тупо, це тупий проіграш. Такий, ребят, це на каналі проіграш. Ну це піпець. Ні, я не допущу такого, щоб я себе уніжав. Кстати, подивіться, це на час випали. Ах, погнали. Я не дозволю себе обіжати. Та, ё-моё! Я не понимаю, ну. Чо? Звідки в нього інфа, що він там? Він. Та він, я не знаю, він що, чи так, чи що? Останній раунд, вирішай, все. Стоїм тут. Ну боже, ну куди ж ти? А ні, погнали, погнали, погнали.
Та що? Та ну, це проіграш, ребята. вісім один. Вот, дивіться, це який же проіграш. Да, ребят, дивимося, скільки нам зливають. Мінус тридцять один, мінус шістнадцять. А що так багато? А, ну да, просто вони у нас вісім один виграли. Убийте п'ятнадцять ворогів у голову. Угу. двісті двадцять шість плюс. І що нам дадуть? десять серебра. Ладно, ребят, на цьому я з вами прощаюсь. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. С вами был Саня. Всем пока-пока. Ну а хто хоче, щоб я спалив личку, ставте лайки.